З квітня і до кінця вересня минулого року Кременчук традиційно долучився до всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». Волонтери молодіжного парламенту Кременчука, міська влада, представники соціально відповідального бізнесу і просто небайдужі кременчужани збирали кошти для закупівлі неонатального обладнання для Кременчуцького перинатального центру. І сьогодні презентували цей апарат, що буде забезпечувати здоров'я новонародженим.
Це надсучасний апарат, монітор пацієнта з електроенцефалографом. Такого апарату у нас не було, він є тільки в провідних клініках. Цей апарат застосовується в інтенсивній терапії новонароджених для запису електричних імпульсів головного мозку дітям, які знаходяться в інтенсивній терапії.
За підсумками акції «Серце до серця», яка проходила минулого року, Кременчук зібрав найбільшу суму коштів серед усіх міст України. Це 1 мільйон 116 тисяч 370 гривень. Тому в черговий раз наше місто отримало особливу відзнаку – «Золоте серце». Усього за роки акції у Кременчуці було зібрано більше 4 мільйонів гривень.
Сьогодні саме це фінал та завершення акції, хоча б вона завершилась 30 вересня минулого року, але фінал саме сьогодні, тому що ми можемо на свої очі побачити наш результат, а саме те обладнання, яке було закуплено більше, ніж мільйон гривень. Рекордний мільйон був зібраний в Україні нашим містом, нашими кременчужанами. І, маючи таку нагоду, хочу подякувати кожному, хто минулого року протягом півроку проведення акції на будь-якій стадії долучився до неї, дав свою гривню, дві або більше, за те, що кременчужани такі добрі і об'єдналися разом задля такої доброї, гарної мети рятувати маленьких кременчужан.
На жаль, цьогоріч через повномасштабне вторгнення рашистів акція «Серце до серця» не буде проводитися.
Всі зусилля волонтерів, молодіжного парламенту Кременчука, всієї нашої громади Кременчуцької зараз спрямовані на підтримку Збройних сил України, на підтримку переселенців, на стабілізацію ситуації в нашому місті і на нашу перемогу. Впевнений, що після перемоги спільно з польськими партнерами, які є, до речі, активними учасниками подібних благодійних проєктів в Україні, і зараз ми продовжимо роботу по збиранню коштів для медичних закладів, акцію «Серце до серця» обов'язково відновимо і будемо нове обладнання поставляти кожного року до нашого пологового будинку.
Сьогодні золоті серця вручили всім, хто своїми діями долучився до акції «Серце до серця» і забезпечив перемогу нашого міста та закупівлю цього надзвичайно необхідного обладнання. Підприємці, комунальники, держслужбовці, волонтери і просто небайдужі кременчужани об'єдналися заради спільної мети – порятунку життя немовлят.
Ми дуже задоволені брати участь і будемо сподіватися, що і далі так буде.
Дякуємо за плідну співпрацю, і дана нагорода, вона в нас вже не перша, тому це для нас велика честь. Будемо продовжувати працювати в цьому напрямку.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.